І всім привіт! З вами Кеша Кеш. І сьогодні ну, скаже оце. Таке на відео, що я знімала, ну, ви бачили, ми машину там розламали, сам хотів розламати. Коротше, вона зараз не робить. І знову я маю пішки. У мене зараз 600 тисяч, я не знаю, на що можна потратити. Давайте підемо. Тільки мені трохи йти, мені треба аж. Так, ну давайте підемо. Мені треба аж. Куди? Мені аж треба сюди, тому пішки мені дойти. Також дуже довго ми будемо йти. Ну треба дойти, може, когось машину вкрати. Давайте вкрати. Там от машини мають бути зараз. Так, ну і що зламав свою машину? Я тупий. Так, коротше, біжимо, біжимо, там ми 10 кілометрів ми пройдемо. І ще гроші потратив 100 тисяч. Ой, не 100 тисяч, а 10 тисяч. Поїхав. Та включу камеру, коли я вже приїду і буду на новій машині. Коротше, я купив, і це моя стара насправді. Бачу, я знімав посередину холодного і во стара. Во вона. Во старенька машинка. Во, ви пам'ятаєте, така зараз Маркану, ой, Марк. Коротше, не знаю. Мого друга я вже не знаю. Мого того Марк. Він вже помер давно. Ви бачите на холодного. Коротше, і давайте, ну я захопив, коли проснувся, я захопив машину, коротше, і так сталося. І давайте, во, вона тут стояла. Так, класно. Це класний день. Знайшов машину свою стареньку. І зараз під'їхати до тата. Тільки мені спочатку треба. От так, давайте. Как? Чекайте, ні, мені треба. Чекайте, що? А я даже не знав. Ё-моё.
Даже не знав, що ми таке є. Коротше, давайте я запутала, ніби живуть. Так, вони вроді вот тут живуть. Тут так, каже, заїдемо. Йо-моє, 10 кілометрів. Поїхали. Опа, поїхали. Коротше, ви бачите, що кров є там. Ну, воно і там, і тачі є щось таке інтересне. Може, це кров Марка? Напишіть в коментарях. Це я не пам'ятаю вже нормально. Та давайте місці, там ж поліція! Так не то їду. О, давайте так поїдемо. Так краще. Так, ну я знаю, що тут люди ходять, чому їх немає? Ходять тут. Самі ванні. Хоч то камера є. О, є! Класно. Блін. Зараз камеру включу. Включив. Давай, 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 давай. Та що ти така слаба? Та що ти така слаба? Поцарапавши. Просто класно, давай. Ура, нарешті заїхала. Так що дівчинка? Або хлопчик, не знаю. Ну, коротше, це. Ну, слава Богу, що я камера, я можу дивитися нормально. Машині. От я написав коментар. Це мотор 2, я написав, ну так. Що таке? Блін. Ну все. Хоч піду, потім підремонтую. Поїхали, йопаю!
Поїхали задом. Блін. Давайте я підремонтую. Може, зірвем? Давайте так. На. Вікно розбив. Короче, поїхала. Я вже поговорив, сказав. Ой, поговорив. Короче, у нас мама сказала, що машина моя скоро буде готова. На мотор 2. Знову майже. Що таке? Давайте виключимо камеру цю. Так, тепер у мене буде дві машини, а у мене запитання. А, блін, точно. Йо-моє, ви бачили, я майже з них врізався. Поїхали! Тільки ви бачите, як набагато багато переглядів, вам дуже дякую. І ви поклали лайки. Вам дякую. І за підписку дякую. Так, поїхали, давай. І зараз розб'юсь. А що з картою, я повиключив її? Отут. Поїхали. Його, йо-моє. Тут стояла машина Марка. Зараз її немає.
Ну, коротше, на цьому моменті ми будемо закінчувати наше відео. Та що ти не залазиш? Ми будемо прощатись. Так. Ну, зараз. Давайте прощатись вже. Всім па-па і ставити лайки. Ой, підписатись на канал ще.